Любі друзі, всім привітики! Як у вас справи, як настрій? Сьогодні ми будемо рахувати. Рахувати, власне, не ваші гроші, а будемо рахувати мої гроші. Адже сьогодні я на прикладі Mitsubishi Colt, це, скажімо так, вживана іномарка до 5000 доларів на автоматі. Будемо розбирати, скільки коштує обслуговувати іномарку 2006-2007 року на автоматі. І на цифрах, на всяких деталях будемо розбирати взагалі, з чого це все складається, яка сума амортизації в рік. Суми пального ми враховувати не будемо, адже це буде досить нелогічно, бо об'єми двигунів бувають зовсім різні, і тому до цього треба відноситись так, що паливо – це ваші такі проблемки, з ними ви будете вирішувати, а ми будемо говорити про технічний стан транспортного засобу і трошки накинемо деталей про самий кольт, які всплили вже в процесі експлуатації. Тому давайте починати. Тепер давайте, друзі, накинемо трошки контексту на це все. Рівно рік назад я знімав огляд Mitsubishi Colt. Можете його подивитись по посиланню в описі або отут десь по підказці перейти подивитись. І там я робив огляд базовий. Власне кажучи, якщо ти володієш такою автівкою, то в тебе в процесі експлуатації вже з'являються деякі деталі, про які ти, можливо, не сказав, або не доказав, або не хотів розказувати. Тому сьогодні буде все максимально прозоро, і ми будемо розповідати про ті технічні деталі для того, щоб ви мали повне уявлення, що взагалі перед вами буде в майбутньому, якщо ви купите будь-яку вживану іномарку, і щоб приблизно розуміли, що потрібно з нею робити в процесі її експлуатації. Тож давайте трошечки контексту про самий автомобіль. Це Colt. Двигун у нього 1.3 4a90 від Мерседеса. Власне кажучи, усі масла і допуски підбираються, власне, по мерседесовським допускам. Це досить цікава штука. І, як виявилось, подібні модифікації цих двигунів встановлювались у смарти. Тут навіть радіатор, вентилятор в радіатора, це все від, власне кажучи, смарта. Коробка вибору передач, власне кажучи, робот. Для тих, хто не розуміє, що це таке, з чим його їдять, ви можете перейти більш детально розібратись в типах коробок передач, власне кажучи, в відео в мене на каналі. І не варто забувати, ми тут не лише про техніку розмовляємо, а ще й знімаємо доволі веселий автомобільний контент, знімаємо огляди, тест-драйви, Взагалі угораємо по повній, все як ми любимо, все для того, щоб ви були задоволені і це було для вас все цікаво. Тому давайте будемо зараз проводити на прикладі цього автомобіля, будемо проводити деякі паралелі, і я вам розповім, з чим вам можливо, та як можливо, це розхідники, на які ви будете потрапляти в випадку, якщо ви навіть купуєте уже наче гарне по технічному стану авто, ви в будь-якому разі ви повинні зробити при покупці нового або беушного автомобіля, ми скажемо так, вжитого автомобіля, а вам потрібно в будь-якому разі робити нульове ТО. Що це таке? Зараз розповім вам на пальцях, от вони вже приготовлені. Це ви купуєте авто, ви не знаєте, який там стан масла, ви не знаєте, що там з маслом в коробці, ви не знаєте взагалі, в якому стані підвіска. Ну, звісно, там під час першого тест-драйву ви будете розуміти, там, що вам потрібно, можливо, треба буде глянути або, можливо, замінити. Але це базові такі деталі, які в будь-якому разі потрібно при покупці, навіть якщо авто в доброму стані, заїхати на станцію техобслуговування або замовити самостійно деталі і, власне кажучи, все це замінити для того, щоб ви вже знали на 100%, що от у вас є от така от автомобіль, в ньому було от те-то, те-то, те-то зроблено, тобто по списку ви вже розбираєтесь, і ви розумієте подальший ваш план дій, і ви будете дивитися, так, мені потрібно там через там 10 тисяч кілометрів або 200 мотогодин вже замінити масло. Тобто це банальна підготовка авто до експлуатації. Тобто нульове ТО – це от ви щось купуєте, наприклад, там телефон. В будь-якому разі, щоб почати ним користуватись, вам потрібно завести Google аккаунт, встановити ваші додатки, яким ви користуєтесь, авторизуватись там в Facebook, Instagram, і вже ви розумієте, що телефон готовий до використання. З автомобілем, навіть якщо він вживаний, ситуація точно така ж. Тобто вам потрібно його купити, відразу під себе самого виконати обслуговування, неважливо, де це, в СТО, або, наприклад, самостійно з друзями, або з другом, або самостійно десь піддомкратити все це зробити, або заїхати на яму. Це важливо. Наступний фактор – це те, що вартість цього нульового ТО може бути різноманітною. На прикладі простої заміни мастила ми зараз порахуємо приблизно. Я не кажу зараз кінцеві якісь цифри, тому що цифри на, власне кажучи, моторні оливи, на фільтра, вони досить швидко змінюються. Але місяць по тому на даному автомобілі було виконано, власне кажучи, цю процедуру. І мій чек за це все склав олива, це у нас, я зараз покажу, зачекайте.
Опа. Оливу я лью Мотюль, власне кажучи, синтетика, і мені вона вийшла, оця чудесна 5-літрова баклажка, вийшла мені в 1500-1600 гривень. Це гарна олива, яка, власне кажучи, з цим мотором досить непогано дружить. Тому що з цим мотором є деякі нюанси, якщо йому не подобається олива, він її просто жре. Да. Такі історії. Далі по фільтрам. Фільтр я купував такого середнього, скажімо, середньої цінової категорії, середньої якості. Це був Bosch, він був доволі невеликий. І коштував він там близько 250 гривень. І, власне кажучи, робота по всьому цьому власними руками, дякуючи Богу, я не рукожоп, вийшла буквально в нуль. Тобто я заїхав на яму, все це зробив. Процедура доволі проста, нескладна і не потребує якихось академічних знань. Тепер давайте далі. Повітряні фільтри, салонні фільтри – це теж досить важлива штука, яку ви повинні при нульовому ТО виконувати. Ну, ціна їм в середньому, повітряний фільтр мені вийшов теж там близько 250-300 гривень, салонний фільтр десь 170-200 гривень, це все фірми Bosch. Коли ви вже зрозуміли, що по техніці наче все окей, мотор працює, коробка окей, а можна <laughs> шукати далі проблеми. І, власне кажучи, це ходовка. Діагностування ходової, насправді, от в цьому випадку я рукожоп. <laughs> Тому я знаю базово там деякі нюанси є, як їх можна продіагностувати, але, скажімо так, це робить доволі непросто. Про хронологію обслуговування даної машини для того, щоб ви приблизно розуміли, скільки коштує амортизація авто протягом року. Це досить цікава історія, тому що за останній рік з ним досить багато цікавого трапилося. Тому давайте по порядку. Після тест-драйву ми заїхали, зробили ТО. Це зміна моторної оливи, фільтрів, діагностика ходової. Чек тоді вийшов близько 2,5 тисяч гривень. Це разом з роботою робив не сам, тому що досить напружені тоді були графіки. Та й, власне кажучи, не хотів на це витрачати час, тому що ми там знімали, намагались знайти машини. Ну, стандартне життя разом, особливо тоді, коли ти поєднуєш це все з роботою. І після цієї діагностики всплив той факт, що у мене підтікає радіатор. Неочікувано, при тому, що машина ніде не билася, а я їздив лише по міським дорогам. Тобто все повинно бути начебто добре, але почав сифонити радіатор. Власне, це було перший час не критично, і я вирішив це відкласти. Далі у нас наступила зима, і одним зимовим ранком в мене вмирає зчеплення.
Да. Якщо ви в курсі по початковому контексту, це був робот. Робот звичайний, однодисковий. Якщо хто не розуміє, що це є відео про коробки передач, десь тут буде посилання по спливаючій підсказки. І посеред проспекту у мене все, <laughs> власне кажучи, я стою посеред проспекту, не можу нікуди доїхати. Власне кажучи, я не знаю, яким чудом мені вдалося на аварійці зранку в час пік добратися до парковки супермаркета для того, щоб просто там стати і почекати на підмогу. Тому що спочатку я думав, що все буде добре. Ну, зчеплення і зчеплення. Я подивився, комплект САКС стояв на той час 6 тисяч гривень. І думаю, ну, добре, добре. Далі приїжджає мій колега, і ми тягнемо мене до найближчого сервісу, який готовий взятися за ремонт робота. Як виявилось, не кожен сервіс береться за такий ремонт. І тому ми просто залишаємо машину на півтора, або навіть 2 тижні у сервісі, де вспливають такі деталі. Масло в коробці почорніло, власне кажучи, згоріло. Диск зчеплення стерся до, власне кажучи, закльопок цих. І все стало зрозуміло, що ще й додатково помер актуатор. Актуатор – це, власне кажучи, механізм, який виконує роботу зчеплення, який потребує адаптації. Розумію, що я, власне кажучи, попав. Вартість актуатора виходить близько 14 тисяч, і за все ТО я заплачую 23 тисячі. А після всього цього ТО ти сідаєш наче в нову машину, ти радієш, що от, вона навіть по-іншому стала їхати, зовсім по-іншому вмикаються передачі, і ти такий радісний, рухаєшся, власне кажучи, всю зиму, і вона тебе вивозить майже скрізь. Тобто все з нею добре, вона знову ожила і все класно. Продовжуємо жити звичним життям, заїжджати на АЗС і туди додавати чуть-чуть нектару для того, щоб ти отримував там задоволення. Після цього приходить весна, і я розумію, що, власне кажучи, потрібно все-таки в неї почати вкладуватись, тому що там уже і всі мені на шиномонтажках кажуть, що от стійки мертві, там уже проблеми з радіатором починають про себе давати. Я розумію, що потрібно зробити ще одне ТО, але в випадку весняного ТО у мене вже був час і було бажання. Саме тому я взяв це і самотужки зробив. Стійки я брав ті ж самі Сакс, права, ліва. Вони мені вийшли в 1700 гривень одна штучка, їх потрібно було дві. Радіатор. Радіатор – це взагалі досить цікава історія, тому що нові радіатори, ну, це 5-4 тисячі гривень, і я вирішив трошки викроїти. І в цьому випадку я навіть трошки, ну, остерігався цього, тому що це був беушний, бувший в використанні, якщо коротко, радіатор.
який їхав з Польщі. Коли я відкривав посилку на Новій пошті, я трошки прифігів із того, що ти відчиняєш, і в тебе усі ці алюмінієві направляючі, які насоти для обдуву, починають просто висипатися. Я думаю, ну все. Але благо стоїть радіатор, новий антифриз, і зараз автомобіль себе почуває досить і досить добре. І це ТО мені вийшло по грошам, я так розумію, ну це стійки, це я точно пам'ятаю. Це 3200-3500 гривень, а радіатор 1500 гривень бувший в використанні, і антифриз. Антифриз я брав Фелікс, там 5-літрова баклажка, відразу не концентрат, тому що літр концентрата коштував близько 260 гривень. А готовий варіант в кількості 10 літрів стоїв близько 700 гривень. Я вирішив, що чому би не взяти відразу готовий, тому що у нас зими не такі і прям жорстокі, що не такі морозні. Тому, в принципі, думаю, що все буде добре, він нормально перезимує. Тому що заливочний об'єм тут 6 літрів. Тобто такі навіть прості, скажімо так, факти, що потрібно іноді сісти самому прорахувати, реально пошукати, виділити на це час, щоб грамотно прорахувати всі кроки дальнішого дій із автомобіля, для того, щоб ви могли розуміти, що от там у мене зараз от така проблема, мені її треба зробити за от такі-то гроші, але я можу зробити отак, і це, можливо, вийде трошки дешевше. Тобто в випадку, якби я це все робив на серваку, то я би, звісно, ще заплатив би за роботу. І робота в цьому випадку, ну, коштувала доволі немаленькі гроші, тому що тут, щоб розкидати, наприклад, ту ж саму стійку, потрібно скинути жабо, під жабо знаходяться болти, там ще мотор і трапеція, власне кажучи, склоочисників. І це, ну, геморно по самій роботі, тому це вже буде коштувати трошки дорожче, чим просто підняти автомобіль, зняти колеса, відкрутити два болта і відкрутити зверху, і зняти стійку. Тому на роботі, я думаю, зекономив десь 1,5-2 тисячі гривень, що, в принципі, не може не радувати, тому що можу заїхати на заправку, залити 95-го і поїхати далі. І тепер час підійшов до <clears throat> останнього ТО, яке виконувалось от буквально за 2 тижні до зйомок цього відео. І це, власне кажучи, у мене почали підклинювати супорта. Ну, я розумію, що там колодкам, звісно, вже торба, але потрібно було ще все-таки глянути, обслужити. Я замовив два комплекти направляючих, які мені, на жаль, не підійшли, але підійшла. Власне кажучи, нові резинки на них. Я замовив нові тормозні колодки, я замовив ремкомплект по супорту. Це все також я робив самотужки. Якщо в тебе є руки і є багато вільного часу, <laughs> тому що сервіс би це зробив, я вам скажу, набагато швидше. Бо ти так думаєш, ну що там, зняти супорт, зняти колодки, ну це діло 5 хвилин. Далі потрібно там, звісно, з поршнем трошки повозитися, поставити нові манжети, поставити новий пильник, поставити все це помазати, запихнути, ну, наче прокачати систему. Це наче, ну, 30 хвилин, ну 40 від сили. В випадку того, як я робив я, поки ти в цьому всьому розбираєшся по мануалам індусів, то це, звісно, займає трошки більше часу. Але потрібно розуміти, що якщо у вас є прямі руки, є голова, ви можете зробити абсолютно все. І на оцій відстані ви зараз можете побачити от таку от суму, скільки коштував, власне кажучи, рік обслуговування іномарки на автоматі. Але ця сума не є must-have для кожного, не потрібно запасатись такими сумами. Чому? Тому що в випадку, наприклад, у мене, якщо брати там навіть той диск зчеплення або актуатор, то все одно ви повинні розуміти, що це поломка, яка може статися неочікувано. Ти не можеш це якось продіагностувати або встановити. Ну, там по щепленню ти ще відчуваєш, тому що точка адаптації змінюється. Але в загальному випадку це стається неочікувано, і ти цього не очікуєш. Якщо брати звичайне якесь таке повсякденне використання і повсякденне обслуговування, там ті ж колодки, ваша сума, скажімо так, затрат на обслуговування автомобіля в рік може бути меншою, або в деяких роках у вас може вона бути більшою, ніж ця, тому що це таке більш середній варіант, тому що я вже знаю, що там потрібно подивитися трошки до, власне кажучи, сайлент-блоків, ступічних підшипників, але це все виходить все одно там з часом. Буває таке, що ви за рік не витратите ні копійки на обслуговування, там, можливо, мастило зміните, але це такі з розряду досить простих варіантів, тому що потрібно в будь-якому разі автомобіль обслуговувати. І головний меседж цього відео – це те, що якщо ви вибираєте новий або підтриманий автомобіль на АвтоРіа, то ви повинні розуміти то, до чого ви будете готові. Вам потрібно, ну, скажімо так, морально до цього підготуватися, мати на увазі, що потрібно за цим всім стежити, і саме в тому випадку ваш автомобіль буде приносити вам ті задоволення, які ви хочете від нього отримати. Тому що я от відремонтував все, зробив і розумію, що так, крихітко, да, ти розумниця, ти живеш, ти їздиш і в тебе все класно, тому що за тобою стежать. І якщо ви дійсно стежите за вашим автомобілем, все робите в ті терміни, які потрібно це робити в міжсервісні інтервали, то ви отримуєте менше затрат, ви за цим всім стежите, і у вас, ну, знаєте, все відбувається доволі плавно і з невеликою кількості затрат, що дуже важливо, особливо в нинішній час, коли запчастини досить дорогі.
Тому обирайте автомобілі добрі відразу. Розумійте, що потрібно зробити нульове ТО, робіть все в поставлені терміни, в поставлені якусь часові рамки для себе, для вашого автомобіля. Робіть все з правильним міжсервісним інтервалом, і тоді оця штука не буде ламати вам голову, ви не будете з нею жити в сервісі, а будете лише їздити на ній, отримувати задоволення і, власне кажучи, менше на неї витрачати. От і все, друзі. Дякую вам, що ви дивилися до кінця. Великої вам всім удачі, щастя, здоров'я і побачимось.